В цьому відео хочу вам показати ось такий чудовий та гарний комплект серії Disney Minnie Mouse. Ось так він виглядає на картиночці. А це набір на резинці. Тут простирадло сто шістдесят на резинці на двісті. І запас по двадцять п'ять сантиметрів. А зараз я покажу, як виглядає наволочки. Я одягнула одразу на подушку. Ось так наволочка, це в нас з однієї сторони, ось така вона. Тут зображено Мінні Маус. Ось. Ось це з однієї сторони дуже такі яскраві гарні кольори. А ми бачимо тут і рожевий, і ліловий такий, ось також є присутній такий сіренький колір. Це з однієї сторони, тут зображено ось також Мінні Маус. З іншої сторони також дуже гарно, дуже яскраві квіти. Ось так видно, дуже гарно. Такий а, набір, він літній, такий весняний, дуже яскравий, такий, що дуже гарно буде піднімати настрій. Світлого кольору. Це дві наволочки тут ми маємо. Ось це була одна і ось така ж сама друга наволочка. Зараз показую. Це в нас ранфорс також. Ось так ближче, ближче виглядає ця тканина. Ось так, дуже такі світлі, гарні кольори. Ось так, обробочка, так. Ось обробка подвійна. Так, це ми дивилися наволочки. Тепер далі в нас йде підковдра наша, також дуже гарна і яскрава. Тут ще яскравіші йдуть ось такі квіти. Ось також вона подвійна, ось такі гудзички у нас прозорі. Подвійна, з однієї сторони вона йде з малюночком, з іншої сторони, з іншої сторони як простирадло. Ось такий дуже такий беж, колір беж з квіточками такими гарними. Так, ще раз подивимось ось такі малюночки. Тут і синій колір є присутній, ось такі також квіточки. Ще раз покажу, як виглядає він, ця, ця підковдра. Ось так тут зображено Мінні Маус на ній. І тепер останнє, що входить в наш набір, це простирадло на резиночці. Ось так, ось таке простирадло. Також такий дуже гарний ніжний колір. Ось так. Ось такий набір ми сьогодні з вами подивилися.